Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тест акумулятора. Ось такий от riker. чотири амперний. Це від е, пилочки. І вона в описі буде, та пилочка. Угу. Особливості. Є U S B зарядки і індикація, яка дуже довго включається. Але гарно, але довго. І гарно, і довго. Ось, повністю заряджено. Ну, жити з таким можна. Так, давайте легенько такою штукою перевіримо зарядочку до телефона. Чи вміє вона спілкуватися? Зараз підключаю. Все швидше, що ні. Ось. Ого! Півтора ампера. Ну, на, на звичайній напрузі п'ятивольтовій, так сказати. Півтора ампера. Круто. Не ожидав. Думав, буде ампер. І все. Ладно. Так, це вимикаємо. Чуть-чуть. А, ні, повністю заряджене. Я думаю, там не, не дуже вспію посадити цього акумулятора. І по балансуванню, сподіваюся, що все в порядку. Давайте я його, сподіваюся, що швиденько розкручу. Так, ось така от плата. Ну, по суті, схожа на таку саму, як в двохамперному акумуляторі ось тут. Пружинку заберемо, щоб фейерверків не було. Замість, ну, кнопочки нема, це заглушка. Та на іншу модельку мала бути кнопочка. Що робимо? Да, звісно, міряємо внутрішній опір. І почнемо. Опір, зразу кажуть, потрібно, якщо хочете знати за саму комірочку, множте на два. Ось. вісім, шістнадцять. По напрузі чотири одинадцять. Чудово.
По напрузі чотири дванадцять. Ще краще. А по опору вісім з копієчкою. Далі. Так, вісім. Менше восьми. Напруга чотири одинадцять, ну, чотири дванадцять. Поки що балансування мені подобається. Так, тут вісім з копієчкою опір. Напруга чотири дванадцять, можна сказати. Хорошо. Так, тут вісім, чотири тринадцять. Тут саме більше заряджено. Малесенький дисбаланс на, на попередньому відео, де, а може в майбутньому, де двохамперний акумулятор, була розбіжність більша. одинадцять два. От тут там більше. Не попав. Ось. Ну, в принципі, в принципі, де ж воно? Ну, до балансування питань взагалі я відкидаю. Це, по суті, мінімально. Хоча от воно, він сьогодні з коробки, але він ще ніде нічого не спів відбалансуватися. Просто разочок зарядили його і почекали. Так. Угу. Як гарніше його поставити? Ось так от ставив його. Термометр між комірки. О, а термометр що можна і сюди запхати. Чудово. Так, плюсова клемка сюди. Страшненько. От сюди. Мінусова сюди. Так, якось так виставити, щоб все було добре видно.
Ну і корпус, звісно. Ось. Все. Так, та як ємкість заявлена чотири ампера. Навантаження один С це буде чотири ампера. Ось я вам запустив. Тримає, показує ось тут внизу температуру. Лічильничок пішов. Зараз ви це бачите вже в пришвидшеному відео. А для мене це має бути ціла година. Так що я лишаю це все тут, а сам йду гуляти. Ну що, ось результат. Майже чотири ампери. Так, це на чотириамперному цьому навантаженні. А тепер давайте зробимо так, як я, так, як я завжди роблю. Доб'ємо на одному ампері. До речі, хтось там писав, що міряти напругу під час тесту. Дивимося. Ну, по суті, схожі цифри.
Що воно дає і як воно дає, я чесно... Ну, є здогадки, але може краще ви мені поясніть. Так, ось, все. чотири і один ампер по ємкості. Температура тридцять, така сама була, як, як коли я прийшов і кінчився тест на чотири ампера навантаження. І зараз він має одинадцять вольтів. Ні, це воно, це його напруга, напевне. Зараз ще разочок пройдемося по комірках. Так. Лишнє все забрали. Ось так зробимо. Чудово видно, нібито. Ну, я сподіваюся. Так, все разом міряємо. Ось. чотирнадцять з половиною вольт, е, по внутрішньому опору сорок п'ять. Да, сорок п'ять. Ось тут на клемах, на клемах, на клемах. одинадцять і сім вольт. Так, пробіжимося по всіх комірках. два вісімдесят шість, ну, нормас. два вісімдесят чотири. Майже те саме. два дев'яносто п'ять чуть-чуть більше. два вісімдесят чотири. То саме, що в перших двох.
два дев'яносто один. Ну, то саме, що от в третіх. От в цих двох рядах, в цьому і в цьому три, трішечки більше напруга, ну, не дуже так, щоб відрізнялося. Внутрішній опір, в принципі, то саме, що було майже. Плюс-мінус там мікроскопічне. Ну, я думаю, на цьому все. По результату ось. Майже чотири ампери при навантаженні в один С було, в чотирьохамперному нагрузці. І добили, то вийшло чотири і один. Так, так, так. Це було з пилки. Нагадую, все буде в описі. Пилочка, огляд пилочки. От. Кому цікаві подібні відео, можете підписуватись, вони в нас планують і далі виходити. На цьому все. До побачення.
Pearl Power, just the truth about tools.